Чи знали ви, що можна заробляти гроші навіть тоді, коли ви спите, навіть якщо зараз ви по вуха в боргах? Звучить як безумство, правда? Але що, якби я сказав вам, що це не просто можливо, саме так і діють справжні мільйонери. Більшість людей витрачає все життя, намагаючись заробити гроші неправильним способом, думаючи, що рішення – це більше працювати або отримати кращу освіту.
High school.
Але це не так. І я – живий доказ цього. Чи замислювалися ви, чому більшість людей усе життя бореться з фінансами, навіть якщо вони щодня важко працюють?
And he said, well,
Правда в тому, що нас ніколи не вчили, як насправді працюють гроші. У школі цього не пояснюють, удома теж.
know me real well, but he said,
Нас привчають до слухняності, до пошуку стабільності, але не до свободи.
no, never
Із дитинства нам говорять добре вчитися, отримати високі оцінки, вступити до хорошого університету і знайти стабільну роботу.
mind I could change my reason.
Але ніхто не вчив нас створювати багатство.
Okay. Now that was
Ніхто не показував, як заробляти справжні гроші. І дозвольте сказати вам дещо, що, можливо, вас здивує: більшість викладачів економіки чи фінансової математики самі не знають, як заробити гроші. Знаєте чому? Бо вміння додавати і віднімати не навчає, як процвітати.
true, I could, but I have seen that, but that was about as much.
Знання того, скільки щось коштує, не дає вам розуміння, як примножити свої статки. Саме тому так багато людей почуваються розчарованими. Я й сам був повним банкрутом до двадцяти шести років. Я покинув школу, не мав жодної освіти, працював на звичайних роботах і заробляв приблизно шістдесят п'ять тисяч гривень на рік. Так, усього шістдесят п'ять тисяч гривень за рік ледве вистачало на виживання.
I said about it.
Я постійно жив у боргах, витрачав більше, ніж заробляв.
And from that point on, I never skill.
І якби хтось тоді сказав мені, що одного дня я стану мільйонером, я б просто розсміявся йому в обличчя. Але все змінилося завдяки одній книзі. Я прочитав «Думай і багатій» Наполеона Гілла. Це було як удар блискавки. Він писав про невидимий потік, як ріка, де з одного боку пливуть ті, хто багатіє, а з іншого – ті, хто тоне в бідності.
This book, and he said, you know, Napoleon Hill,
І різниця між цими двома потоками – це не удача, не талант і не диплом. Це мислення. Ваші думки про гроші визначають, чи наближаються вони до вас, чи тікають від вас. І дозвольте поставити вам щире запитання, що ви відчуваєте, коли думаєте про гроші. Страх. Невпевненість. Провину. Злість. Якщо хоча б щось із цього вам знайоме, ймовірно, ви несвідомо пливете проти течії добробуту.
and his entire life, supposed to.
Я вас розумію.
Я теж довго думав так само. Я ріс із переконаннями, що гроші – це бруд, гроші не приносять щастя, багаті – це жадібні люди. І довгий час я сам себе саботував, навіть не усвідомлюючи цього. Я відштовхував те, чого найбільше хотів, бо десь глибоко в душі вважав, що це неправильно. І знаєте, що найстрашніше? Більшість людей робить те саме і не помічає цього. Сьогодні нейронаука підтверджує, наші уявлення про гроші формуються до семи років. До семи. Це означає, що ваше фінансове життя сьогодні може керуватися переконаннями, які заклали у вас ще до того, як ви навчилися зав'язувати шнурки. Але вихід є, і він починається з усвідомлення того, що проблема не в сумі, яка потрапляє на ваш рахунок, а в тому, що закарбувалося у вашій підсвідомості. Я пам'ятаю одну історію, яка досі мене зворушує. Це сталося на початку мого шляху змін, коли я працював прибиральником в офісі, так, я починав із миття підлоги. І якось я знайшов у кутку кімнати двадцять доларів, це приблизно вісімсот гривень на сьогоднішній день. У той момент я подумав, це більше, ніж я маю в банку. Я міг покласти ці гроші до кишені і піти. Але щось усередині мене сказало, це ще не твої гроші. Тож я залишив купюру на столі керівника з запискою. Наступного дня він покликав мене і сказав, ти знаєш, що таке чесність. А якщо ти навчишся ще й дисципліни, ти далеко підеш. Той чоловік став одним із перших наставників у моєму житті. Його простий жест у момент, коли в мене не було зовсім нічого, повністю змінив напрям мого життя.
Said to the world, to one person.
І, можливо, зараз ти питаєш себе, з чого ж мені почати? Почни зсередини. Поглянь на свої думки про гроші. Коли ти бачиш когось за кермом дорогої машини, ти відчуваєш заздрість, злість чи, можливо, натхнення. Коли ти думаєш про свій банківський рахунок, ти відчуваєш страх чи контроль. Перший крок – це підняти ці переконання на поверхню, подивитися їм в очі і запитати себе, чи це дійсно правда, чи це просто те, чому мене навчили, і я ніколи не ставив це під сумнів. Більшість людей живуть з внутрішнім образом нестачі. Вони бачать себе як тих, хто ледве зводить кінці з кінцями, хто не має права мріяти надто масштабно, хто не народився, щоб бути багатим. І цей образ себе створює реальність, яка повторюється з року в рік. І я можу сказати з повною впевненістю, поки ти не зміниш своє уявлення про себе, нічого не зміниться зовні. Це як намагатися змінити відображення в дзеркалі, не змінюючи самого обличчя. Це не працює.
Change my results.
Саме тому я запрошую тебе зараз почати іншу подорож. Подорож перевиховання.
Не фінансового, а ментального. Тому що, мій друже, гроші – це лише відображення того, наскільки ти віриш у власну цінність. І гарна новина полягає в тому, що це можна змінити. Неважливо, скільки тобі років. Неважливо, який у тебе досвід.
But I have since found out, I read about
Неважливо, чи ти колись збанкрутував, чи маєш борги, чи починаєш усе з нуля. Я сам починав з нуля. Більше того, я починав у боргах. І мені вдалося змінити все. Тепер уяви, що можеш зробити ти, маючи правильну інформацію, правильне мислення і тверде рішення більше ніколи не погоджуватися на менше, ніж ти заслуговуєш. Все починається тут.
about a grade seven.
У тобі.
And from that point on, he never
У способі, як ти мислиш. У тому, як ти себе бачиш. І в тому, наскільки сильно ти віриш, що заслуговуєш на процвітання. Найбільша фінансова пастка сьогодні – це віра в те, що гроші можна заробити тільки в обмін на час. Саме ця віра змушує мільйони людей працювати по сорок, п'ятдесят, а то й шістдесят годин на тиждень, і все одно закінчувати місяць у мінусі. І що найдивніше, вони думають, що рішення полягає в ще більшій роботі. Наче проблема в недостатніх зусиллях. Але дозволь мені поділитися з тобою секретом, який усе змінив у моєму житті. Ти не був створений для того, щоб постійно бігати за грошима. Ти був створений, щоб притягувати гроші. І один із найпотужніших способів зробити це – створити кілька джерел доходу. І ні, це не розкіш для мільйонерів.
spent his entire life studying of the world.
Це якраз той шлях, який звичайні люди можуть пройти, щоб вибратися зі стагнації. Коли я говорю про кілька джерел доходу, я не маю на увазі, що ти маєш відкрити кілька компаній, купити нерухомість для здачі в оренду або одразу інвестувати мільйони гривень. Зовсім ні. Я говорю про те, щоб навчитися використовувати те, що ти вже знаєш і вмієш, по-новому, так, щоб це приносило дохід, навіть коли ти не присутній фізично.
And he put what he learned into I think
Подумай, чи знаєш ти когось, хто вміє шити. Та людина може й далі шити на замовлення, як завжди. Але що, якби вона почала записувати відео з уроками? Що, якби вона створила онлайн-курс із тим, що навчилась протягом багатьох років? Що, якби вона пропонувала консультації для інших швачок? За короткий час вона матиме три-чотири різні джерела доходу з одного і того ж знання.
card, if you spend
І жодне з них не вимагатиме постійного фізичного зусилля.
attempting
Ось у чому справжня сила примноження. Це той момент, коли ти перестаєш думати як найманий працівник і починаєш мислити як творець. Творець рішень. Провідник, через якого тече цінність. Саме це розділяє тих, хто процвітає, і тих, хто застряг у колі нестачі.
Багаті не бояться ділитися своїми ідеями зі світом.
Now, as I get up picked up my phone and
Вони створюють системи. Вони сіють у різних ґрунтах. І зрештою, урожай приходить одразу з кількох полів. Чи відомо вам, що, за даними каналу сі ен бі сі, приблизно шістдесят п'ять відсотків мільйонерів мають щонайменше три різні джерела доходу? Це не збіг обставин, а результат усвідомленої стратегії, ясного бачення та фінансової пильності. Поки більшість людей панікує при самій думці про втрату роботи, ці особи впевнені, у них є інші способи підтримувати свою фінансову свободу.
said to the mirror in front of me one night, but one person.
А це дарує безцінне відчуття спокою. Я яскраво пам'ятаю момент, що перевернув моє життя. Тоді я працював з Ерлом Найтінгейлом і Ллойдом Конантом, двома видатними мислителями, які відкрили мені новий спосіб мислення. Під час однієї розмови Ллойд подивився на мене і сказав: «Бобе, припини заробляти, покладаючись лише на власний час.
Education.
Час обмежений, а розум – безмежний». Ці слова влучили просто в саме серце. Того дня я вирішив створити свою першу систему пасивного доходу. Я взяв матеріали зі своїх семінарів і перетворив їх на аудіопрограму. Спочатку це були касети, потім компакт-диски, а згодом – файли у форматі ем пі три. Найдивовижніше те, що й через багато років, коли я спав, подорожував чи виступав, ці записи і далі приносили користь слухачам, і прибуток мені.
Albany. I you know, never
Я зрозумів, можна бути водночас у багатьох місцях, не зрушивши з місця. Це доступно і вам.
my results. He said,
Можливо, ви думаєте, я не експерт, хто захоче слухати мене.
now that
Це лише обмежувальний голос усередині, що прагне втримати вас на місці. У кожного з нас є знання, яких бракує комусь іншому, і цього вже достатньо, щоб почати. Це може бути кулінарія, організація простору, садівництво, шиття, фінансове планування, мови, музика чи ремонт побутової техніки.
so I was
На будь-яку навичку знайдеться аудиторія. Де є аудиторія, там є можливість. Утім, хочу попередити, не плутайте наполегливу працю з фінансовою мудрістю. Каменяр, що двадцять років тяжко працює під сонцем і не збільшує заробіток, гідний поваги, та він застряг у системі, що не дозволяє зростати. Його знання цінні, але доки їх не впорядковано, не упаковано і не передано іншим, він і далі залежатиме від власного поту.
that's
Вам потрібні джерела доходу, які діятимуть без вашої постійної присутності, навіть тоді, коли ви хворітимете, втомитеся або поїдете у відпустку. Це і є пасивний дохід, справжня основа свободи.
Уявіть, ваш рахунок за електроенергію чи оренду сплачено грішми, що надійшли, поки ви спали. А що, як з часом усі ваші витрати покриватимуться доходом, який не потребує прямої участі?
Gave me this book, and he said, you know, the author of this book, Napoleon Hill,
Це цілком реально. Починається все з рішення творити, а не тільки споживати. Переважна більшість живе як споживачі, купує курси, товари, послуги, готові рішення. Лише небагато обирають позицію творців. А творці керують, примножують, процвітають. Тож запитую, що саме ви вмієте робити такого, що можна перетворити на продукт чи послугу?
spent his entire life studying
Яку частину своїх знань можна впорядкувати, навчити, поширити, ліцензувати чи продати? Можливо, ви ще не знаєте відповіді, але варто шукати серйозно, і ви неодмінно віднайдете її. Уявіть, що через шість місяців у вас з'являться два чи три нові потоки доходу. Нехай спершу невеликі, зате стабільні. Що це подарує вам? Спокій. Безпеку.
And he put what he learned in this book.
Свободу.
He said, I think will be a proven
Час із дітьми. Мандрівки. Чи просто полегшення від того, що наприкінці місяця не треба бігти за грошима. Усе це досяжне. І починається воно з одного єдиного рішення – вийти з логіки фіксованої зарплати і війти в логіку множинних грошових потоків. Це рішення змінило моє життя. І може змінити ваше. Адже все починається в думці.
card. If you spend the rest of your life identifying
Те, що ви думаєте, відчуваєте та вірите про себе і світ навколо, формує вашу фінансову реальність набагато потужніше, ніж будь-який диплом, будь-які зв'язки чи фізичні зусилля. Більшість людей не усвідомлюють, що їхній дохід сьогодні – це не відображення їхньої праці, а відображення образу, який вони носять у собі. Наполеон Гілл блискуче описав це, коли говорив про великий невидимий річковий потік, що тече в двох напрямках: один веде людей до процвітання, інший – до бідності.
Now, I get up every morning, pick up my phone, and I look when I have
І те, на якій ви стороні, визначає не ваше походження, не вік і навіть не освіта. Це те, про що ви постійно думаєте. Ваші думки створюють шаблони, а ці шаблони перетворюються на автоматичні поведінкові реакції. З часом ці поведінки формують вашу реальність. Більшість людей думають про гроші з острахом. Вони відчувають нестачу.
by doctor.
Постійно хвилюються, завжди намагаються тримати те мало, що мають.
He said the world is one, one person.
Такий тип мислення – це ніби плисти проти течії. Це виснажує, засмучує і рідко веде кудись. Тепер чесно відповідай, коли ти думаєш про своє фінансове майбутнє, чи відчуваєш легкість чи тиск? Чи можеш уявити себе, що заробляєш більше, ніж зараз? Чи бачиш себе, що живеш там, про що мріяв, у спокої, безпека і без турбот про рахунки?
Education,
Більшість людей навіть не можуть уявити цього.
job.
Їх настільки привчили до нестачі, що вони навіть не дозволяють собі таких думок. А те, що не дозволено в розумі, ніколи не проявиться у житті.
And he said, Bob, why do you result?
Існує дуже тонка межа між тим, що ти вважаєш здатним мати, і тим, що ти насправді можеш досягти. Коли ця межа звужується, все змінюється. Але поки вона широка, ти живеш у повторюваному циклі обмежень.
And I said, my,
І це не про дешевий оптимізм. Це про нейронауку. Дослідження Стенфордського університету показали, що мозок не розрізняє справжній досвід від сильно уявного.
I have to change my result.
Коли ти неодноразово уявляєш собі життя в бідності, труднощах, нестачі, твій мозок приймає це за правду.
Now that
Він починає запускати механізми самозахисту. Ти уникаєш ризиків. Починаєш сумніватися в нових ідеях. Починаєш саботувати себе. І все це відбувається непомітно, несвідомо. А знаєш, що вражає?
uh, well, I sometimes I love read mostly every
І навпаки, це теж правда. Якщо ти наповнюєш свої думки багатством, тренуєш розум бачити можливості там, де раніше бачив лише проблеми, якщо починаєш уявляти себе як просвітаючу людину, твій мозок починає працювати на тебе. Він створює нові зв'язки, нові сприйняття, нові дії. Ти починаєш діяти відповідно до цієї нової ідентичності. І ця ідентичність формує нову реальність.
credibility.
Я бачив це на власному досвіді.
From that point on,
Коли я прочитав «Думай і багатій», я не одразу все зрозумів. Але одна фраза глибоко запала мені в душу: все, що розум людини може уявити і в що вона вірить, вона може досягти. І я вирішив спробувати. Почав уявляти, що заробляю приблизно двадцять тисяч гривень на місяць. Потім двісті тисяч. Потім два мільйони. Спочатку це здавалося смішним, я тоді ще прибиральником працював, пам'ятаєш?
keep saying, uh, book,
Але поступово моя поведінка почала змінюватися. Я почав одягатися інакше, спілкуватися з іншими людьми, ставити інші запитання. І ось сталася магія, я почав помічати можливості, які завжди були поруч, але які мій старий розум просто ігнорував. Наче переді мною відкрився новий світ. Але світ не змінився. Змінився я, і, можливо, ти зараз думаєш, але, Боб, як мені змінити свій розум, якщо все навколо каже протилежне?
that his entire life, five hundred.
Я тебе розумію. Коли тебе оточують рахунки, борги і турботи, важко думати як просвітаюча людина. Але саме тут і криється секрет. Ти не починаєш думати інакше після того, як все зміниться.
Зміни починаються з мислення. Тобі потрібно діяти так, ніби все вже здійснилося.
And he put what he learned.
Ніби ти вже маєш усе, чого бажаєш.
He said, I the approval
Ніби ти вже став тією людиною, якою хочеш бути. Ніби вже знаєш усе, що потрібно знати. Це може здатися театром. Але насправді це практика. Це перепрограмування. Це справжнє перетворення. Тобі не потрібно одразу вірити на сто відсотків. Достатньо хоча б трохи відкритися цьому процесу.
on your part. If you spend the rest
Усе інше прийде з часом і повторенням.
you understand and apply it.
Є одна річ, яку я робив щодня, і досі роблю, це повторення афірмацій. Простих, але надзвичайно потужних фраз. Наприклад, я – магніт для достатку, гроші надходять до мене з очікуваних і неочікуваних джерел, я гідний жити в достатку. Цікаво, що на початку це здавалося брехнею. Здавалося, ніби я обманюю себе.
Able to go. And I my car and I looked and I had a
Але з часом моя підсвідомість почала приймати ці слова. І коли це сталося, реальність почала змінюватися. Ти коли-небудь замислювався, що, можливо, тобі бракує не грошей, а сильнішого ментального образу самого себе. Чіткішого бачення того, ким ти можеш стати. Глибшої віри в те, що ти справді можеш жити вільно, безпечно та повноцінно. Усе, що потрібно для зміни твоєї реальності, вже є у твоїй свідомості прямо зараз.
said to the world, you but one
Проблема лише в тому, що ти досі дієш згідно зі старою версією себе. Версією, яка побудована на страху, нестачі і виживанні. Але дозволь сказати тобі, ти не створений для того, щоб виживати. Ти створений для того, щоб зростати. Щоб розширюватися. Щоб процвітати. Але це починається лише тоді, коли ти свідомо вирішуєш змінити стару історію, яку розповідаєш собі, на нову.
uh, school education, some job.
Історію, де ти – головний герой, а не жертва. Де ти – творець, а не лише спостерігач. Тому я закликаю тебе прямо зараз дати обіцянку собі, почни уважніше стежити за своїми думками.
And he said, Bob, why
Став під сумнів усе, що тебе стримує. Перепиши своє уявлення про себе. Уяви себе тим, ким хочеш бути, і зроби це з емоцією, силою, з правдою.
didn't know me real well, but he
Бо все починається зсередини.
you know, you never entered
І якщо ти зміниш це, усе інше підлаштується. Я обіцяю. Багато людей вважають, що єдина причина працювати – це заробіток.
mind I could chase again.
Саме тому вони незадоволені, виснажені і застрягли в роботі, яку ненавидять.
Now that was
Але дозволь мені поділитися з тобою чимось, що може назавжди змінити твоє життя. Ти не народжений, щоб працювати заради грошей. Гроші мають бути наслідком. Твоя робота повинна бути вираженням того, що ти любиш, того, що змушує тебе відчувати себе живим.
І саме там відбувається справжня магія.
I found out, I read about his life.
Насправді гроші виконують дві функції. Перша – це забезпечення комфорту. І чим більше ти почуваєшся комфортно, тим більше в тобі творчості. Друга – це можливість поширювати добро, яке ти створюєш, набагато далі, ніж сягає твоє фізичне тіло. Гроші – це енергія. Вони підсилюють те, що вже є в тобі. Якщо ти щедрий, станеш ще щедрішим.
And from that point on,
Якщо ти креативний, отримаєш більше впливу. Але якщо ти живеш у страху, гроші віддаляються. І більшість людей саме так і живуть. Вони працюють цілими днями, думаючи лише про сплату рахунків, втечу від боргів і виживання. Вони не думають про створення, про розвиток, про служіння з радістю. Вони служать із примусу. Вони постійно рахують хвилини до кінця робочого дня.
and he said, you know,
Завжди чекають на п'ятницю.
Rolling Hills,
Завжди ненавидять понеділок. Але скажи мені чесно, скільки разів ти прокидався з ентузіазмом, радіючи тому, що робитимеш цього дня? Скільки разів ти настільки занурювався в те, чим займався, що зовсім втрачав відчуття часу? Якщо це трапляється рідко, можливо, ти живеш заради грошей, а не заради справжнього життя. Я засвоїв цей урок важким шляхом.
spent his entire life studying fire world.
До того, як стати тим, ким ти мене знаєш сьогодні, я прибирав офіси вночі. Один. Іноді на дворі йшов сніг, було темно, а я стояв з відром у руках. Це була чесна праця, але вона була порожньою. Я не бачив у ній сенсу. І саме в той період я почав шукати щось більше. Я почав питати себе, невже це все? Чи зводиться життя лише до того, щоб працювати, платити рахунки та чекати на вихідні?
What he learned,
Відповідь, яку я знайшов у глибині себе, була рішучим ні. Таким сильним ні, що воно почало витісняти мене з того життя. Саме тоді я відкрив для себе поняття роботи заради задоволення. Не заради заробітку, а заради того, ким я стаю. Я усвідомив, що моя справжня робота – не мити підлогу, а очищати свій розум.
your part, if you spend your life, that's and apply.
Звільнятися від переконань, які мене стримували. Звільнятися від думки, що я призначений лише для цього. І поки я очищав свій внутрішній світ, можливості почали з'являтися зовні. Я почав вчитися, навчати, записувати відео, писати. Я почав впливати на людей. І гроші почали приходити. Не тому, що я ганявся за ними, а тому, що я пішов за своїм призначенням.
Now, as I got morning and I picked up the phone
Ось у чому суть: гроші йдуть за тими, хто зосереджений на служінні з пристрастю. Коли ти любиш те, що робиш, ти стаєш магнітом.
Люди це відчувають. Вони довіряють. Вони купують. Вони рекомендують. Вони повертаються. Тепер уяви, що якби твій дохід більше не був турботою. Що якби всі твої рахунки були сплачені. Що якби у тебе була фінансова безпека.
He said to the world that the person.
Чим би ти займався зі своїм часом? Чи залишився б ти на своїй поточній роботі? Чи кинув би все, щоб почати щось нове? Це питання розкриває про тебе більше, ніж будь-яке резюме. Воно показує, де твоє серце. А там, де твоє серце, там має бути і твоя увага. Я хочу запросити тебе перевернути цю логіку, замість того, щоб думати, що приносить гроші, почни думати, що я робив би з радістю кожен день, навіть якби спочатку мені не платили. Бо саме це місце, ця точка, ця зустріч між задоволенням і призначенням є справжнім домом добробуту. Я знаю людей, які починали з нічого, просто ділячись тим, що любили.
And he said, Bob, why don't you change the results you're
Один чоловік розповідав про рослини у відео просто на подвір'ї свого дому. Зараз у нього канал із мільйонами переглядів, він проводить лекції, випускає продукти і не хвилюється про гроші.
And I said,
Все почалося з вибору робити щось із призначенням. Тобі не потрібно кидати все сьогодні. Але потрібно почати спрямовувати енергію у правильному напрямку.
mind I could change my results.
Можливо, виділяючи годину на день для роботи над тим, що тебе захоплює.
He said, now that was,
Можливо, пропонуючи іншу послугу, що більше відповідає тому, хто ти є насправді. А можливо, просто щодня питаючи себе, що справді приносить мені радість. Бо врешті-решт це не лише про гроші. Це про спокій. Про те, щоб лягти спати з думкою, що твій день був вартий того.
so I did not. I said, it's not good. I read about his wealth.
Про те, щоб дивитись на своє життя і знати, що ти будуєш щось зі змістом. І найкрасивіше в усьому цьому. Коли ти працюєш із призначенням, гроші приходять. Вони приходять несподівано, з несподіваних джерел, в обсягах, які раніше здавалися неможливими. Правильна робота – не та, що дає найвищу оплату на початку. Це та, що з часом платить тобі більше, ніж ти очікував, і ще дарує радість у процесі.
Improve upon their.
Коли ти це знаходиш, ти більше не відчуваєш, що працюєш. І я можу тобі гарантувати, кожен крок цієї дороги вартий того. Справжнє багатство починається всередині тебе. Не в твоїй зарплаті. Не в твоїй роботі. Не в тому, що в твоєму банківському рахунку. Воно в твоєму розумі, в тому, що ти вірите, що здатен створити, в тому, наскільки ти дозволяєш собі рости.
Gave me this book, and he said, this book, pull yourself.
Коли ти це розумієш, коли по-справжньому це усвідомлюєш, все починає змінюватися. Тому що твій розум перестає бути перешкодою і стає твоїм найбільшим союзником.
Якщо ти налаштований продовжувати цю подорож, наступний крок прямо перед тобою. Дивись відео, яке зараз з'явилося на твоєму екрані. У ньому ми піднімемося на ще один щабель на твоїх сходах зростання і розвитку.
Entire life studying of the world's most
Один крок може здатися незначним. Але крок у правильному напрямку може змінити твоє життя. Давай разом станемо на один відсоток кращими, ніж зараз. Дякую, що був зі мною. Чекаю на тебе в наступному відео.